Вітаю вас, мої маленькі друзі, і запрошую на заняття. Сьогодні зранку я отримала посилку. Діти, ця посилка незвичайна. Ця посилка з загадками. Давайте її відкриємо і загадки послухаємо. Відгадаємо першу загадку. Сміття все він підбирає і пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Здогадалися? Так, це пилосос. Навіщо він нам потрібен? Для того, щоб чистити килим, підлогу. Що робить пилосос? Він збирає сміття, пилососе. А хто у вас вдома чистить пилососом килими? Пилосос допомагає господарям у хатній роботі. Наступна загадка. Всю білизну збере і старанно випере. Буде знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Це пральна машина. Що вона робить? Пере білизну. Яку білизну слід прати? Брудну. Якою стане брудна білизна після прання? Вірно, чистою. А яка вона ще? Мокра. А що потрібно зробити з білизною після прання? Її слід висушити. Слухайте ще одну загадку. Човник із гарячим дном. Гарно прасує полотно. Здогадалися? Вірно, це праска. Що робить праска? Прасує білизну. Яка білизна після прання? М'ята. А навіщо потрібно прасувати білизну? Для того, щоб вона була охайною і гарно виглядала.
А якою праскою прасують білизну? Гарячою. Ще одна загадка. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси – все в животику ховає і свіженьким зберігає. Що це таке? Правильно, це холодильник. Холодильник що робить? Зберігає харчові продукти. Відгадайте ще одну загадку. Чудо ящик є в нас дома. Добре він усім знайомий. Як вімкну, дивлюсь кіно і мультфільми заодно. Що це? Здогадалися? Це телевізор. А що можна дивитися по телевізору? Наступна загадка. Диво кухар на вогні нам готує відбивні, зварить юшку і за мить молоко закип'ятить. Славний кухар-чарівник мамі помагати звик. Така різна смакота, а готує її. Вірно, плита. Для чого вона потрібна? Щоб готувати їжу. А хто готує у вас на плиті вдома? Що на плиті можна приготувати? Діти, ми впоралися з завданням і відгадали всі загадки. Які предмети ми знайшли у відгадках? Як вони разом називаються? Так, побутова техніка. А яку ще побутову техніку ви знаєте? Для чого вона людям потрібна? А зараз пропоную з вами пограти. Я буду починати речення, а ви будете продовжувати. Ну що, спробуємо? Ос, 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 пил збирає пилосос. Он, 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 задзвенів Телефон. Ина, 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 пере, пральна машина. Ик, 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 у кухні холодильник. Ізор, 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 ми дивились телевізор. Молодці! Дуже гарно ви впорались з завданням. Але це ще не все. Пропоную пограти в гру «Знайди, що до чого». Розгляньте побутову техніку. Знайдіть той предмет, який підходить до побутової техніки. Перевіряємо, що потрібно для плити, для пральної машини, чайнику, м'ясорубці і соковижималці. А на цій картинці назвіть побутові прилади і знайдіть предмети, які потрібні для цих приладів. Перевіряємо. Сподіваюсь, що ви правильно обрали і впорались з завданням. Діти, а наше заняття завершується. Пропоную вам розглянути і звернути увагу, які побутові прилади присутні у вас вдома. Розкажіть своїм батькам, для чого вони і як вони допомагають в побуті. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей!